Сьогодні отримуємо п'ять комплексів Starlink для стабільного зв'язку на передовій і для роботи операторів Б П Л А. Говорили сьогодні про те, що сто двадцятій бригаді, нашим підрозділам, які знаходяться безпосередньо на передовій, це оборона міста Лиман, це Покровськ, це на Вовчанську, потрібні автомобілі. Навіть старі, беушні, для того, щоб виконувати бої завдання, для того, щоб вивозити поранених з поля бою, для того, щоб підвозити Б К і хлопцям харчі. Домовились, що вже починаючи з грудня місяця М Х П допоможе сто двадцятій бригаді з транспортом, а також з певним комплексом обладнання. Микола Іванович Кучер також в грудні попередньо відвідує наших хлопців бойових на передовій, тому що в тому числі перший батальйон нашої бригади – це є фактично Ладижинський батальйон, і М Х П допоможе в першу чергу і першому батальйону, і загалом сто двадцятій бригаді, як з транспортом, так і з необхідним обладнанням. Список уточнюється, можливості уточнюються. Працюємо, дуже вдячні за кожну гривню допомоги, за кожне колесо, за кожен Starlink, те, що рятує життя солдатів на передовій і допомагає виконувати бойові завдання.